Привіт! Розглянемо комплект втулок для двірників, трапецій двірників Scania P двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят. Складається цей комплект з таких чотирьох втулочок. Дві чотириста тридцять два, тисяча сто сімнадцять і тисяча сто шістнадцять. Ця штука в комплект не входить, це просто для прикладу. Ну так воно збирається і розбирається. Є капсула, яка обволакує шарик, і накручується гаєчка. Накручувати оцим ребристим доверху. Ну, в смислі до різьби. Цю трохи тяжко закрутити без... О, вгадав. Без різьби. От так виглядає цей комплект. Дякуємо за увагу.